А тут, виявляється, стільки людей. Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Мукачево і, як виявилося, тут дуже багато цікавих місць. Давайте разом на них подивимось, і ви зробите самі свої висновки. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Давайте розпочнемо із огляду готелю, може, комусь ця інформація знадобиться, ну а потім вже поїдемо, подивимося, що тут є навкруги. Отож, друзі, це готель «Корал». Знаходиться він неподалік біля Мукачева, і це вже наш другий готель. Із першого готелю ми виселились, ми там переночували одну ніч, але там нам не сподобалось. А ось тут, друзі, сподобалось, тому я хочу вам його також показати. Гарне таке подвір'я, є і гойдалки, і такі альтанки для того, щоб там можна було поїсти або кави попити. Оце, друзі, попереду ресторан, тобто тут не лише готель, а ще й ресторан. Можна замовляти собі їжу або якісь влаштовують люди банкети.
Попереду, друзі, також, бачите, така велика парковка біля траси, тому де припаркувати свою машину, взагалі проблем ніяких немає.
Так, дали нам тут ключі від кімнати. Такий у нас номерок 800 гривень з двома окремими ліжками. Ось тут такий ремонтик хорошенький. Шафа купе тут. Є рушники, ковдра, телевізор. Привіт. Так, і що у нас тут з санузлом? Все є, все добре. Ну, все недорого. Всі зручності на місці. Машина парковка є, двір тут гарно обустроєний. Зараз підемо далі, подивимось, що тут навколо.
Центр міста. Взагалі нема де поставити машину. Йду вже не знаю, декілька квартальчиків. Пішки повертаюся.
Історія Закарпаття була чи не найбурхливішою від усіх регіонів країни. На цих землях боролись українські та угорські повстанці, території переходили то до Румунії, то до Чехословаччини, то до Угорщини. В результаті утворився шалений коктейль культур, розваг та туристичних локацій. Звісно, друзі, усі їх я не могла пройти, але ось що побачила, то покажу і вам. Ходімо разом, подивимося зараз центральну вулицю, ну а потім вже перейдемо до наших замків.
Мукачево – це таке невеличке охайне містечко. Дороги тут переважно бруківочні. Зараз ми проходимо по центральній вулиці, яка нічим не відрізняється від усіх інших центральних вулиць в інших містах країни. Тут знаходяться дуже багато різноманітних магазинчиків, кафе, вона є пішохідною, і тут можна спокійно собі прогулятись. Ідучи по дорозі, ми завернули ось таке невеличке подвір'ячко, аби попити чаю. Тут продають дівчатка таких домашню випічку, вертути із домашнім повидлом і ще різні солодощі. Мені, друзі, смакувало, тому якщо <laughs> вам хочеться, то ви можете також сюди завітати. Трішечки перепочили у затінку, посмакували смаколиків і пішли потихеньку далі оглядати місто, тому що, друзі, тут є дуже багато визначних місць. Нам було дуже цікаво, тому що ми тут вперше.
Всіх на два.
Зараз ми підійшли до ратуші. Це одна із найкрасивіших історичних будівель міста. Споруда триповерхова в плані П-подібної форми. Архітектурний стиль – неоромантизм з окремими елементами декору, властивими архітектурі середньовічних замків. Оглядаючи Мукачівську ратушу, варто звернути увагу на те, якого вона кольору, адже навіть така дрібниця символізує щось більше та глибше, ніж може здатися на перший погляд. Будівля блакитно-зелена, бірюзового кольору. Це забарвлення асоціюється в першу чергу із кришталево чистими гірськими водами, яких на Закарпатті доволі багато. На фасаді ратуші з обох боків зображено святого Мартина, який є покровителем Мукачева. Архітектор вирішив традиційно показати його на коні з довгим плащем. За легендою, Мартин Турський, який очолював легіон, побачивши на вулиці жебрака, що просив милостині, зупинив своє військо і дістав меч. Солдати не зрозуміли, у чому справа, що він збирається робити, адже перед ним сиділа безпорадна людина. Однак Мартин гострим мечем спокійно відрізав половину своєї розкішної червоної накидки і віддав її жебракові. Пам'ять про святого Мартина вшановується в усьому світі, зокрема в Мукачеві 11 листопада. І найчастіше він зображується саме так, як на міській ратуші. І ось тут зовсім поруч біля ратуші на центральній площі встановили у 1996 році пам'ятник святим Кирилу та Мефодію. Поступово ми підійшли до ще одного пам'ятника – це пам'ятник останньому чарівнику Мукачеві. Цей трохи казковий персонаж з'явився на головній площі Мукачева у 2010 році і дуже скоро став символом міста. Цікаві факти. Пам'ятник має ще й іншу назву – «Щасливий сажотрус». За версією творців фотопроекту «Поділіться любов'ю до України», пам'ятник щасливому трубочисту увійшов до топ-10 найоригінальніших скульптур країни.
Ух ти! Тут можна трошечки зволожитись.
Просто респект, друзі, адміністрації за такий задум, тому що вважаю це взагалі необхідністю влітку, особливо в таку спеку, яка накриває нашу країну останні декілька років. Так люблю, коли оце голуби летять прямо на тебе. Ніби <laughs> ціляться в самісіньке око. Це ми тут на годину вже зупинилися пообідати. Місце тут затишне, готують непогано і, в принципі, тут недорого. Це був такий величезний картопляний дерун із шматочками телятини всередині. І ось тут, друзі, в кінці вулиці знаходиться пам'ятник святому Мартину, покровителю Мукачева, але він мені не дуже сподобався, якийсь він гнітющий і неоднозначний. Не знаю, як би його оце так заснять, щоб було гарно видно. Це Римо-католицький кафедральний собор Святого Мартина. Це, мабуть, то, що ззаді пам'ятник там стоїть. Ось він, друзі, поближче, Римо-католицький кафедральний собор Святого Мартина. Ну, наскільки я розумію, це готичний стиль. І характеризують такі остроконічні криші, високі такі споруди гострі. Ну, зайти, мабуть, туди не можна з телефоном, з камерою. Походимо тут навколо.
Тут біля перехрестя Успенський собор. Ну що ж, центр оглянули і поїхали далі, тому що основною ціллю є замок Паланок і палац графів Шенборнів. Перше, тому що це визначна пам'ятка, а друге, тому що знаходиться у дуже мальовничому місці. Це ми, друзі, приїхали до легендарного замку Паланок. Знаходиться він близько 10 хвилин машиною від центру Мукачева або приблизно 5 кілометрів. Зараз підемо на екскурсію і подивимося, що там є.
Цей замок збудовано на горі вулканічного походження. Взагалі так він виглядає, як ніби типова середньовічна фортеця, зведена для охорони та контролю торгівельних і військових шляхів. Але, друзі, історія в нього дуже багата.
Зараз трішечки постоїмо у черзі, аби придбати собі квиточки. Дорослий квиток коштує 100 гривень, дитячий, тобто для дітей шкільного віку 50, ну, пільгові студенти, пенсіонери або багатодітна сім'я, то 70 гривень.
Так, зайшли ми на територію. Цікаво, друзі, є те, що Мукачівський замок Паланок є однією з 5 фортець у Європі, які ніколи не були взяті штурмом. Припускають, що у 9-10 століттях на Замковій горі вже існувало дерев'яне давнослов'янське городище. Однак кочові племена угрів знищили слов'янські укріплені центри і за різними джерелами із виникненням та розширенням Угорського королівства його володар у 10-11 століттях вдосконалює укріплення на горі, які стають форпостом. Більш правдоподобно, що наприкінці 13-го, на початку 14 століть, це перша письмова згадка про споруду, датована 1311 роком, замок стає оборонним центром усієї північно-східної частини королівства. Нині вважають, що новий етап історії замку починається, коли наприкінці 14 століття подільський князь-вигнанець із литовської династії Федір Коріатович стає ішпаном комітату Берег, патроном кількох місцевих церков та управителем замку Мукачевому, що, власне, стає його резиденцією. Припускають, що саме цей князь докорінно перебудовує фортецю, він зробив її не лише обороною, а й житловою. Глибина замкового колодязя за різними джерелами становить 85 або 86 метрів. До 13 метрів він викладений тесаний камнем, а далі видовбаний у гірській породі. На глибині 71 метр у колодязі є гвинтова драбина з 24 східцями, призначення яких невідоме. Взагалі кажуть, що колодязь має вихід до річки Латориці. У час тривалих і важких облог захисники замку підтримували через нього зв'язок за межами мурів. А ще ходять чутки, що хтось у колодязь спустив качку, яка падала туди 10 хвилин, а згодом її бачили на річці.
Взагалі-то, друзі, я тут трохи засмутилася, оскільки знімати відео суворо заборонено. У кожній кімнаті знаходяться наглядачі, які пильнують, аби ви змогли зробити лише фото. Взагалі-то мені ця фортеця нагадує Хотинську фортецю, в якій, до речі, можна знімати відео, і у мене є відео таке на каналі. А ось тут, друзі, я для вас зробила лише декілька фото, аби ви мали загальну картину, що тут знаходиться всередині.
Ну що ж, ми тим часом рухаємось далі. І зараз ми направляємось в одне мальовниче місце, в якому знаходиться пам'ятка архітектури національного значення України – палац графів Шенборнів. Цей палац – колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів.
Знаходиться він від Мукачева недалеко, їхали ми машиною приблизно хвилин 20.
Так, друзі, піднімаємось кілометр вгору, заплатили ми 150 гривень, це за машину за двох людей.
Оце скільки піднімалися вгору весь час санаторії, санаторії. Зараз, друзі, ми майже приїхали, і десь ми тут припаркуємо нашу машину. А тут, друзі, і санаторії, і готелі. Тут що хочеш. Ну, звісно, це зрозуміло. Боже, яка тут благодать. Павліни. Коли ми сюди приїхали, друзі, вже був надвечір, і, чесно кажучи, я по дорозі трішечки вагалась, чи не запізно ми сюди вибрались, а раптом тут не буде людей. Та коли я приїхала сюди, мені було самі смішно від своїх думок, тому що життя тут просто кипить. Тут дуже багато відпочиваючих, тому що тут багато різних готелей, санаторіїв, навіть, можливо, дитячий табір, тому що я бачила багато дітей, які готували концерт. Взагалі територія дуже гарно облаштована. Оцей штучний парк, оце штучне озеро, оцей ліс навколо, оцей міні-зоопарк, оці птахи. Друзі, тут настільки приємна атмосфера, що хочеться залишатися іще і ще. Взагалі ми тут пробули до темна, тому що зовсім не хотілося звідси їхати. Загалом, друзі, я б сюди залюбки повернулася, якби в мене була така нагода. Я можу сміливо його рекомендувати, це місце, тому що воно однозначно варте своєї уваги.
Друзі, цей палац – це колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів. Був побудований 1890 по 1895 роках. Взагалі, я не знаю, чи можна заходити всередину, ми там не були, ми просто гуляли навколо і нам це подобалось. Друзі, я не хочу тут багато коментувати, просто хочеться, щоб ви відчули ту атмосферу, яка там була.
Це досить трохи небезпечно. Так, у нас пройдуть проби. А це наше місце,
Скільки метрів ці дерева?
Класна вода. Чисто чи чисто?
Хочеш попити? Холодно.
Холодно, чисто чи чисто?
Реально холодно.
А звідки ж вона там тече?
Ого, яка холодна! О, а ну стрибнуть. Дуже смачна. Холодна така.
Ось такі вони, друзі, ці неймовірні Карпати. Ну, на цьому сьогодні все. Я вам всім дякую за увагу. Бажаю, щоб мир прийшов у кожен дім. До наступних зустрічей.